У холі торгового центру «Подоляни» кожен тернополянин може дізнатися свою групу крові, а також оглянути виставку малюнків, присвячену темі донорства. Проект «Донор.UA» «Донорство – це про життя» – один зі способів змістити акценти та побороти усі міфи навколо нього.
Ми хочемо провести таку акцію, нагадати людям про актуальність донорства, сказати, що нестача донорської крові, вона постійно є, і зараз, коли йде війна, ми запрошуємо більше людей доєднуватися, хто розмірковує про цю тему. Донорство – це красиво, це круто, це ми рятуємо, да, ми рятуємо людей.
Дізнаєшся більше про те, як стати донором, безкоштовно визначаєш свою групу крові, тим самим наближаєш перемогу, кажуть благодійники. А замість медичних довідок тут фото на пам'ять з яскравими табличками про результат.
В нас зараз війна, і в нас дуже багато ранених хлопців, військових, цивільних. Донорство зараз дуже актуально. І тому ми дуже раді, що до нас звернулися колеги по переливанню крові.
Приєднатись до акції і вже нарешті точно дізнатись свою групу крові вирішила і наша знімальна група.
В дитинстві я знала, що в мене друга плюс, але десь 3 роки тому я... О Боже, кров.
Нічого, ви боїтеся?
<laughs> Ні.
Ви боїтеся чи ні?
Але 3 роки тому мені вирізали апендицит, і лікар сказав, що в мене четверта плюс.
Зараз подивимося.
Тому мені дуже цікаво.
Медики розповіли, що кожній людині важливо знати свою групу крові, адже часто це може врятувати їй життя. Якщо перелити кров не тієї групи, може статися злипання червоних кров'яних тілець. В судинах почнуться процеси, схожі на утворення тромбів, зупиниться циркуляція крові і може бути летальний випадок. Виставка «Донорство – це про життя» триватиме до 21 вересня.